Знаєш, Костя, от е, наші військові можуть дати фору усім моделям світу. Ти бачив, хто у нас е, в армії зараз, які красуні?
Ти про те, що у військових лавах стільки прекрасних захисниць?
Угу, саме так. І ти бачив тих дівчат? Вони наче ось щойно зійшли з обкладинки.
От і наша наступна героїня спричинила фурор у соцмережах своєю красою. Дивимось про неї сюжет.
Це фото української красуні викликало резонанс в соціальних мережах. Дівчину звуть Кіра Нечай, і вона сидить в салоні швидкої допомоги зі зброєю не просто так. Вона бойовий медик.
Я була переконана, що як історик з освітою, що враховуючи попередній досвід того, як Росія вела війни з країнами сусідніми, що повномасштабна війна рано чи пізно буде.
У двадцятисемирічної Кіри дві вищі освіти. Першу історичну отримала в Київському університеті імені Тараса Шевченка, другу – в Академії внутрішніх справ юридичну.
Починаючи з періоду Майдану, так сталося, що ми тоді, тоді ще будучи студенткою університету, ми з друзями долучались до волонтерської діяльності, і коли був період, саме оця ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, ми допомагали медикам в такому імпровізованому медпункті в будинку профспілок.
Після подій на Майдані дівчина почала проходити різноманітні курси з долікарської допомоги та тактичної медицини.
Акредитувалась в військово-медичній академії як інструктор з тактичної медицини, готувалася їхати парамедиком на схід тоді, але так сталося, що я отримала травму. Це була не військова травма, це яка не дозволила мені це зробити.
Кіра переключилася на роботу у громадській організації, займалася антикорупційними та освітніми проектами, продовжувала волонтерити та вивчати медицину. З початком повномасштабної агресії Росії дівчина вирішила, що настав час застосувати набуті медичні знання на практиці.
Перші дні ми а, займалися там чисто волонтеркою, пакували аптечки, розвозили, там щось збирали, передавали. І після того я поїхала на базу госпітальєрів, щоб вже долучитись до роботи парамедиком в екіпажі.
Кіра надавала допомогу на Київщині і українським військовим, і постраждалим місцевим жителям.
Я пам'ятаю, був момент, це коли йшли бої за Мощун, було дуже багато поранених, які нам в Пущі на стабпункт вивозили, а ми переправляли вже в лікарні. І був момент, коли я, записуючи дані поранених, звернула увагу, що там багато хлопців було молодші за мене. Тобто, ну, взагалі юні люди, які, ну, от, якби стали в тому числі жертвами цієї війни.
Після того, як російські збройні сили відступили від української столиці, екіпажі вирушили до інших регіонів.
Почали в тому числі їздити з ротаціями на схід, тобто це була конкретно в нашого екіпажу, це була Донецька область.
А, цей напрямок.
А нещодавно Кіра стала бойовим медиком в одному з військових підрозділів.
Якщо раніше ми працювали екіпажами, надавали допомогу вс- е, от просто на певній ділянці, а всім, хто її потребував, то зараз це безпосередньо робота з конкретною військовою групою.
Незважаючи на всі жахи, які зараз доводиться переживати Кірі, вона, як і всі ми, вірить у перемогу України та продовжує мріяти.
В планах на це літо в мене було поїхати в Ісландію, прогулятися взагалі узбережжям і так далі. Але через війну ці плани відкладаються, і я думаю, після нашої перемоги це втілити.